Правила карткових ігор іпокс прості й знайомі. Але це нові ігри, і щоб грати в них, потрібно опанувати епохи і масті. В іграх іпокс існує 10 епох. На картах епохи позначені римськими цифрами від одиниці до десятки. Найслабша – перша епоха, епоха печерних людей. Найсильніша епоха – десята. Це наше найближче майбутнє.
Кожна карта має свій унікальний сюжет, і сюжети є частиною однієї з ігр ORIDIGI EPOCHS. А ще в картах іпокс різна кількість карт у мастях.
Щоб згадати кількість карт у масті, достатньо поглянути на її символ. Масть інь-ян – це карта героя. Інь-ян має дві половини, і в кожній епосі існує лише дві карти інь-ян – карта чоловіка і карта жінки.
В іграх іпокс масті відрізняються по силі. Чим менше карт у масті, тим сильніша масть. Найсильнішою є масть інь-ян.
Масть череп – це карти зброї. У символа черепа три отвори. Це підказка, що в кожній епосі є три карти черепа. Череп – наступна за силою масть після інь-ян. Масть рука – це карти сцен. Рука має 5 пальців. Отже, в кожній епосі є 5 карт руки. Рука – це передостання за силою масть. На картах руки можуть бути зображені сцени кохання, війни або мирного життя.
Про сцени поговоримо у правилах п'ятої гри під назвою «Сцени».
Масть лабіринт – це карти предметів. Лабіринт нагадує форму шістки, і в кожній епосі є 6 карт лабіринтів. Лабіринт – це остання, найслабша масть. На більшості карт є два символи, один під одним – символ епохи і символ масті. Але в іграх іпокс є вищі карти, які мають лише один символ – або епохи, або масті.
Карти лише з символом епохи – це вищі карти епох. Це найсильніші карти в своїх епохах, але вони слабші за карти лабіринту наступній епосі. Карти лише з символом масті – це вищі карти масті. Чотири карти, сила яких зростає відповідно до сили мастей. Лабіринт, рука, череп і найсильніша вища карта інь-ян.
Сильнішими за вищу карту інь-ян є лише джокери орідіджі. Їх два – червоний і синій. Джокери можуть підмінювати собою будь-яку карту. Вищі карти епох і вищі карти мастей є напівджокерами, адже вищі карти епох відносяться до всіх мастей, а вищі карти мастей відносяться до всіх епох.
Так виглядає шкала сили карт. Найсильнішими картами є джокери. Далі йдуть чотири вищі карти мастей: іньян, череп, рука, лабіринт. Далі карти сильнішої 10-ї епохи. Спочатку вища карта епохи 10, а потім карти чотирьох мастей в 10-й епосі. Від сильнішої 10 іньян до слабшої 10 лабіринт. Далі так само розташовані карти епохи 9 і також до першої найслабшої епохи.
У колодах є додаткові карти-підказки. На одній з них є така сама шкала сили карт і QR-код, щоб відкрити шкалу на сайті oridigi.com. Отже, підказками будуть екіпіровані всі гравці ORIDIGI EPOCHS. Сила карт має значення в іграх Мастер, Батл і Покер. Але перед правилами кожної гри давайте дізнаємось про комбінації колод ORIDIGI EPOCHS.